Все зав'язано на понятті площі. Скажи, будь ласка, яку площу займає оцей чотирипалубний корабель? Площа – це скільки в нього влізло одиниць?
4 кубика.
4. А якщо ти в нього попадеш, яка зона стане сірою? Знайди площу всього цього величезного прямокутника.
Я понял, да.
Ні, порахуй, порахуй. Тут важливо порахувати. Скільки, яка площа буде задіяна? Скільки, яку частину поля ти в мене виб'єш? Скільки клітинок?
Ну, смотря где парковать.
Ні.
Там может быть, ну, если у стенки, может быть очень мало достаточно.
О, і зараз давай куточку. А давай порахуємо.
А если одной частичкой, как у меня к стенке, то много закреслю.
Так, так. А давай зараз це порахуємо. Дивись, взагалі в тебе яка площа всього квадрата? Окей, давай почнемо з площі всього квадрата. Площа
Всего квадрата сейчас. Мне лень. А, 10, 10 на 10, 100. 100 кубиков.
100, 100 не кубиків, а квадратиків. Кубики – це об'ємна фігура, да? А це в нас плоска. 100 квадратиків, площа 100 квадратних одиниць.
Да. Да.
Окей, якщо я ставлю корабель чотирьохпалубний в куточку, то яка площа буде задіяна?
Не знаю.
Порахуй, яка от зараз площа синього поля?
Сейчас. Мне лень.
Ну, лень, ну треба врахувати.
Ладно. 5. А, 6.
Ні. 2 на 5. Я всю, ти ж порахуй і то, що ти вибив.
А, если всю-всю прям площадь, то
Всю-всю. Да, ти весь корабель збив і все поле, скільки яка площа буде вибита з мого поля? Рахуй площу синього.
12.
Ні, ну площа синього прямокутника, оцього.
Ну там же стенка.
2 на 5, 2 на 5.
Ах. А если не было б стенки? Я
Зараз ми розглянемо цей варіант.
6.
Ні, ну 5 же там, 5 на 2.
Ты снизу 5 и еще одна сбоку, видишь?
Ну, а всього клітинок скільки? Тут 5
Да.
і тут 5.
А, как тебе объяснить? Ну там же. Ладно, окей, пусть.
Скільки це?
Снизу 5 и здесь, ладно, 10.
10, 10, добре. А якщо, як ти хотів, я поставлю корабель ось тут, то навколо нього буде ось така зона, але ти рахуй площу всього прямокутника, всього великого.
12. 16.
Ні.
Там 4 кубика внутри.
Не надо внутрі, не рахуй внутрі, рахуй зразу великого прямокутника площу.
Все
Оцього.
12.
Ні.
Так считать центр вот этот.
Оця вся синя зона стане синьою. Оце все виб'ється. Дивись, який величезний.
Да, я это понимаю. И зачем мне это?
Ну так рахуй всі квадратики.
Мы можем просто еще одну игру сыграть и все.
Ні, не можемо, рахуй площу оцю.
Я не понимаю, считать то, что в центре или нет.
Так, рахуй все, оце все виб'ється із зони. Все.
Ну, так когда я говорю, когда я считаю все, ты говоришь неправильно.
Ну, бо ти неправильно порахував. Скільки квадратиків? Давай я тобі їх поділю.
18.
18 із 100. 18 із 100. Це майже одна п'ята частина. Це майже 20 із 100. І це майже одна п'ята.
Ну, я это понимаю, и зачем мне это?
І, тобто, коли в тебе корабель стоїть десь у центрі, то ти дуже велику площу, якщо а в нього по-любому попадуть. Пробити чотирьохпалубний корабель дуже легко. Давай от зараз.
Ну, я понимаю.
Дивись, наприклад, ти точно знаєш, що він в мене стоїть в першому рядку. Ну, допустим, от ти вже пробив всю цю зону, тут уже все сіре в тебе. І ти точно знаєш, що мій корабель стоїть в першому рядочку. Скажи, будь ласка, зараз замалюю, куди ти будеш цілитися, щоб з найбільшою ймовірністю в нього попасти? Ти точно знаєш, що він в першому. Куди ти будеш стріляти?
Не знаю.
Подумай. Дивись, я його зараз посовую, а ти подумаєш, куди треба вистрілити, щоб з найбільшою ймовірністю в нього попасти.
Ну, что больше всего по центру.
Да, десь по центру, звісно. Тому що якщо я так поставлю, я по-любому, дивись, я по-любому не 100%, але дуже ймовірно.
Нет, ты не 100% попадешь в четырехполосную.
О, якщо
А если где-то на F или на Г, вот тогда 100%.
так, дивись, от зараз я хочу вистрілити в Е1. І, скоріш за все, якщо десь тут стоїть корабель, отут не, да, не попадемо. Але якщо ти його так поставив, я попаду. Якщо отак, я попаду. Якщо отак, я попаду. Якщо отак, я попаду. Дивись, скільки варіантів.
Не, вот так ты не попадешь.
Отак попаду ще. А уже ось сюди не попаду. Але я, допустим, я прострілила оцю, я попала в Е1. І потім там мимо, допустим, давай так от. В Е1 ось тут я не попала.
Я пойду.
Ось не попала. Ось.
Там просто нужно стрельнуть через 4 и все.
І тоді куди треба стріляти?
Ну, сначала на А1, потом.
Ні, ну так. Тут насправді, якщо я знаю, що тут десь чотирьохпалубний, що він або тут, або тут, то без різниці. Або сюди, а от сюди, куди треба вистрілити?
Ну да. Давай играть, все.
Ні, ще кажи, куди треба отут стріляти, щоб точно гарантовано.
Я уже разобрался.
Ні, Макс, Міша, скажи, як куди стріляти. От ти точно знаєш, що він десь тут. Куди гарантовано треба вистрілити, щоб точно в нього попасти.
Чтоб 100%.
Да.
Можешь поставить его одна? Поставь его где-то.
Давай, я, я його прибрала.
Просто Не, поставь его там сверху.
Але ти точно. Ні, ти точно знаєш, що він десь тут.
Просто
Куди треба вистрілити, щоб точно в нього попасти.
100%.
100%.
А тут невозможно 100%.
Возможно, Міша, ти знаєш, що він
Здесь 80%.
Да, ну ти.
Потому что с одной стороны 4 куба.
Окей, щоб 100% його поранити. Щоб точно його поранити, не вбити, тільки поранити.
На F, на F1.
Ні, він може отут стояти. І тоді ти його не пораниш.
А как? Да, ну давай, мне просто интересно, как со стопроцентным шансом?
Тобі треба по-любому вистрілити десь ось сюди, от в ці три клітинки.
А, я дал с одной попытки, если стрельну.
Ні, з одної попитки ти ж, щоб ти його точно поранив, я мала на увазі. Бо якщо.
Не, 100% поранить. Сейчас я ручку возьму.
Давай я інше місце тобі візьму.
И... Не, смотри-ка, вот здесь, вот сюда, вот сюда и вот сюда.
Почекай, почекай. Да, інше.
Со стопроцентным шансом попаду.
Да, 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 іменно так, правильно.
Я, пр- я, я просто не знаю, я думал с одного выстрела.
Дивись, ні, ні, з одного ти ж тільки поранить можеш. Давай, отака задача. Ти точно знаєш, що мій чотирьохпалубний корабель знаходиться, зараз скажу в якій зоні. А, 4, 5, ось тут.
Нет, ты не... Я хочу отыграться.
Ні, Міша, останнє питання і граємо. Ти точно?
Ну тогда, смотри, на D2 надо.
Да, звичайно, на Д2, бо він по-любому.
Может, там стопроцентный шанс.
Да, ти по-любому його тоді зачепиш. Або так зачепиш, або так, або так, або так. Зрозумів суть. Все. Цими лайфхаками я користуюсь, коли ставлю кораблі. Тобто, якщо ти б'єш в однопалубний, давай, останнє, і він стоїть в центрі, яка площа виб'ється?
М, То выбьется, как же там,
Однопалубний, яка площа вибивається? Площа цього квадрата шукай чорного.
8.
Ні. Ну і з тим, що
А, ой, <coughs> сейчас.
всього квадрата.
10.
Так, почекай. Я тобі його замалю, може тобі так легше буде. Площа цього квадрата.
Да, мне- а теперь мне сложнее.
3 на 3. 3 на 3.
9. Ну мы еще под...
9. Ну 9, так. А якщо він в тебе в куточку?
А, ой, да.
А якщо в куточку?
В куточек. Я чуть не понял. Ну тогда 7.
А якщо я... Ні, якщо однопалубний стоїть в куточку. Ось він.
А, однопалубный. Я просто... У тебя здесь трехпалубный, я чего-то на него.
Ні, ні, я ж однопалубний там малюю. Так, однопалубний.
Вот здесь у меня происходит.
Ага, ось, однопалубний в куточку.
5.
Ну, чого ж 5? Мішу, ні, шукай.
Ну, один. А, ой, 6. Я по центру никогда не считаю.
Міша, однопалубний в куточку. Ось він, однопалубний в куточку.
А, в углу я дал просто у стенки. Три, четыре, четыре.
Ні. Чотири, два на чотири. Все, тепер, користуючись цією математикою, попробуй в мене виграти. Я зупиняю запис.
Я так и не понял, при чем здесь математика.
Ну, звичайно, ні при чому, конечно.
Все.